Всім привіт! Давайте спробуємо далі вдало потурнірити. У мене знову благополучно телефон сказав, я не буду далі записувати відео. Один тапок не записався, он тільки що було цей противник. Мультяшки. Не знаю, спробуємо далі. Можливо, буде, можливо, не буде запис. Джуна їде. Кого тут взяти? А? Угу, угу. Ну, контру не сказала би, що є сенс взяти. Блін, мене не можу брати. <laughs> Вони настільки всі. Дуже багато саппорта, прям дуже. І хз, може Тібуртуса, чисто, щоб там спробувати ним зрізати броню, далі пробивати камінчиком, якщо не буде заряджені ці мене жовті. Хз, погнали. Я щось, я така засмучена тим, що мене вибиває телефон за запис. Це настільки обідно, коли ти сама з собою трендиш. Трендиш, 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 а потім дивишся, опа, знову вибило. Це дуже прям так демотивує. Ну, що, можна забрати тоді тут трійку. Трохи треба було не так зробити. Ну, ладно вже. Тільки не сповільнення. Клас, у мене це вже при смерті. Це такий кайф. Зараз вб'ють мені жабу, де вона не вбили. Це відмахувач. Угу. Відмахувач. Ну добре, все одно спробуємо. Там нема сенсу о, цього зліва клика бити Люською, тому що він же ж мульт, нічого він не зробить. Ну, ти який ти молодець, відмахнувся. Може, б я жовтим? Ай-яй-яй. Ну, добре, спробуємо так. Вийшло. Далі що робити? Це головне питання. Воно то так, а може там знизу жовті? Майже. Або фіолетові. Не там. Джонаїта. Де ж таки добили жабу? Ну, де ваша совість, їй Богу? Треба, мабуть, було не лікуватися, тому що там зараз цей буде.
Як тебе там звати? Протей. Так, можна, можна. Що можна? Одним камінчиком зачіпаємо жовтим. Мені це не подобається. Нічого я йому цікавого не зроблю. <clears throat> Можливо, тоді... Добре, все одно це мене ж не, не знімає каку, цей клик. Так що нехай буде зрізана броня. Просто це хто зна кого безповіль... Ну, заблокував протей. Так, цього вбили. Підручення. Ну що таке? Ну сьогодні все проти мене. Я ще теж не знаю. У мене випадково ця галочка на війні стоїть. У мене немає можливості відбити під запис війну. Ти теж запис мене так шикарно записує, що аж нервів не вистачає. Я не знаю, як це буде зробити. Я спробую швидше за все, що вечором відбити і, можливо, тоді вже завтра зранку, але без озвучки, може там просто якусь музичну паузу зроблю. Якось, можливо, так буде. Бо по-іншому в мене не виходить. Може, що зміниться. Зможу якось тоді викрутитись, побачимо. Так, давай тебе вб'ємо. Добре, дякую. Ну, тоді будемо зривати, то все одно будеш ультувати, пан Клик. Так, як з тобою це зробити тут? Фігню б'ємо. Ну, тоді нехай спробуємо фіолетовими. Добре, пощастило. Кітті, це буде відпружинювання каки. Два мульта, а Рігарда буде тяжко вбити. Хм, цікаво. Кого ж сюди взяти? Можливо, замість Буртуса та цього Кіпріота. Наприклад, сюди, а цього сюди. Спробуємо так. В кого які думки? У мене немає ніяких, погнали. Спробуємо, що, звичайно, буде тяжкувато. Зараз, я так думаю. Є сині кристали, нам треба. Mm-hmm.
Блін, хз. Ну, нехай я зберу його. Що мені це дасть? Мені тут би десь багато взяти ще фіолетів, прям дуже багато, ще більше можна. Щоб далі якось тут увімкнути хоча б контру, щоб їх ловити на контрі, якщо буде така можливість, так? Ну, нехай включимо цю. Далі, що мені зробити з Ріхардом? Я, в принципі, тут треба було брати не таким. Не вбили. А, а, добре, на контрі вбилася. Що можу сказати? Будемо лікуватися зараз, тому що ми щось геть. Особливо жаба при смерті. Молодець, вдарив туди, куди треба. Зараз ще лісю буде бити. Може, цього ще жовтими, хоча. Так, зараз відлікує, цього жовтими не вб'ємо. Так, контра ще є, це добре. Люська зараз буде бити. Тоді давайте сюди вдаримо гармека. Єдине питання, що, мабуть, через таке комбо буде ще жовте, гармека ми доб'ємо. Вже буде легше трошки. Ну, прям не знаю далі. Чисто посподіватися, що там вийдуть фіолетові, б'єм Люську. Виїхали жовті. Ну, добре, жовті, то жовті. Ну, ну, ого, фіолетові скільки. Ну, майже, до речі. А, трошки не вистачило. <laughs> Капець. Добре, я пощастило. Я оце воно мене так а, дратує з цим вибиванням, що я тепер постійно тільки дивлюсь на той значок, чи йде відео, чи ні. Ух ти! Ми маємо двох кедманів, яких я дуже не люблю. Маємо Люську.
Що тут робити мені з жабою? Я хочу її замінити. Вона дуже швидко вмирає. Можливо, цю взяти. Та будемо там якось смажитися. Ну, точніше, вони, якщо, звичайно, мені пощастить. Фіолетових мало. Цю я бачу з камінчиків не вб'ю. Зараз вона мені тут розкаже, хто живе, хто мучиться. Що спочатку забирати? Червоні чи фіолетові? Спокуса є на все. Треба було Рігарда по центру поставити. Це, звичайно, мій провтик на Люську. Добре, зробимо так. Ну, до речі, можна далі щось таке. Капець, думала, буде червоний кристал. Зарядиться вона? Мабуть, зарядиться. Дуже багато летить у неї. Та ще й знизу склалося. В Рігарда. Ну, до речі, нормально. Але Рігард заблокувався. О, фіолетові. Добре. А можна ще фіолетових? Це отак одним камінчиком її зачіпаємо. Тоді можна увімкнути шархая і спробувати її добити червоними. Ну, хоча би так. Далі що робити? Зараз ще один цей буде бити, і він точно вб'є мені цих центральних, бо вони, ну, дуже при смерті. А мені для заряду не вистачає фігні. Можна спробувати там трійку жовту скласти, можливо, буде фіолетовий. Або, щоб гарантовано взяти фіолетовий, то можна зробити отак. Зараз точно вб'є. Там ще й буде цей шархай. І це буде халепа. <laughs> Зарядився. Вбив.
Що можу сказати? Халепа поки що. У мене тут файна. Добре. У мене всього-навсього одна червона в команді, але все одно вбили. Добре. Ці блокуються, так що можна заблокувати. Люська в мене при смерті. Вбийся. Трохи не вистачило. Так, підлікуємося, бо щось геть при смерті. Це якийсь такий тяжкий бій поки що. Можна зробити жовту трійку. Спробувати, може вистачить. Ти якби ще не лікувався, а то це так дратує, бо йому не вистачить. Давай в контру, ну будь ласка, ну в контру, ну будь ласка. Дякую. Далі. Далі треба дівчат заряджати. Не вистачило їй. Так, окей, цього увімкнем. Зробимо тоді Рігарда. Підлікуємося. Смаження увімкнемо. Можна тоді Люську. Чи ніби зарані? Ну, можна зробити, там буде трійка фіолета. Таким чином. І трійка червоних. Ми без жархая настільки мало б'єм. Так, не подобається мені, тому що це затягує бій. О, який ти молодець. Оце вгатив на контрі вісімсот з чимось було. Нормально так? Попав туди, куди треба. І пробивання не спрацювало. Мульти. Це погано. Три лікаря. Ця мені тут не підходить, Кілел. Треба когось іншого брати. Можна Джунаїда, в принципі, ще підліковуватися.
Так. З лісю що робити? Вона мені тут не дуже то й допоможе. Ну, точніше, вона мені зовсім не допоможе. Тоді давайте цього двох. Двох цих погнали. І контра тут мені, звичайно, не дуже. Ну, спробуємо, можливо, хоча б тих двох зловити на контрі. Ну, звичайно, якщо ми зарядимося вчасно. Так. Що тут можна зробити цікавого? Ну, нехай так. Що, буде фіол кристал? Але хотілося б отак зробити. І тоді, мабуть, отак. Не треба так от лупити мене. Ну для чого? Оце спитатися, для чого мене так бити? Спробуємо. Мабуть, даремно, але головне, щоб зараз не поприбивали моїх оцих, тому що там будуть такі птички. Так, живемо, лікуємося, тоді бафаємося і будемо когось одного бити. Ці можуть повідроджуватися. Та цей клик. тисяча вісімсот. В кого бити оце? Мабуть, будемо таки бити центр, тому що там ще є в мене червоні під ним. Спробуємо, якщо не відродиться. Ну, що ж, добре. Ух ти, як пощастило мені. У мене цей шархай при смерті. Оце проблема. Це дуже велика проблема. Але набагато гірше те, що в мене за вікном, я чую повітряна тривога. О, це дужче відволікає. Так. Можна було б його й добити. Цей живий. Цей попав туди, куди треба. Спробуємо зарядити Рігарда до Люськи, щоб мені підлікувати цього мого хлопчину. Ну, контра, добре, нехай буде. Тоді перезарядимо. Мій таки, таки вмре. Що він такий тоненький? Це буде шість, сім, вісім, мало фіолетових.
Ну, прям, ну, геть щось в мене акула мре. Контра тоді нехай ще буде. Зірою може зарядиться. Зарядився. Ну, тоді що лишається? Спробувати добити червоними. Є таке. Добили? Добре, пощастило. О, все. Алілуя. Я вже, чесно, я вже боюсь до екрану торкатися, тому що раптом зараз знову ще зависне і мене воно виб'є. В рейтингу я дуже далеко. п'ятнадцятитисячне місце. Ну, до речі, ще з обороною і є. Це ще нормально, як я вважаю. Ну, побачимо, що все-таки два дня турніру. Все, сандалока. Мені всім пока-пока.